Земля ця наша. І ми єдині. Хто ми такі? Ми з України.
Жовтень на календарі знов приніс нам свято. Віддати шану, вдячність нам героям варто. Свято всіх захисників, що не бояться крові, свято мужніх козаків і свято Покрови.
Залунай наш гордий гімн під захистом покрови. Україна – наш дім, її не зрадимо ніколи.
Жовтневий день вітає радо нас, приносить свято мужності і сили, щоб кожен українець в цей нелегкий час згадав у молитвах героїв, всіх сміливих.
Помолимось за мертвих і живих, за душі тих, кого вже немає. Помолимось, помолимось за тих, хто нас сьогодні захищає.
Так, і давайте зараз ми помолимося всі разом за тих, хто нас зараз захищає, щоб їх свята Покрова берегла, покрила своїм омофором і щасливо, щоб вони повернулися додому. А ті, хто поклали вже свої голови за нашу незалежність, нехай там ангелами прославляють Творця і захищають нашу Україну. Отче наш, що ти єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Наші вітання вам, шановні присутні.
Доброго та мирного неба над головою нам.
Вчора, 1 жовтня, святкували особливо важливу для нашого народу дату, яка є своєрідним уособленням його сміливості, героїзму та незламності. У цей день ми відзначаємо День українського козацтва, День створення УПА, свято Покрови Пресвятої Богородиці та День захисників та захисниць України.
І хоча вже другий рік підступний ворог завадив нам відсвяткувати цей день так, як цього хотілося б, але наперекір всім тривогам і труднощам ми зібралися, щоб вшанувати і мертвих, і живих захисників.
Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину хлібом, напоїти водою зі своїх джерел, але захистити себе не може.
Тому святий обов'язок тих, хто користується всіма її благами і дарами, виконуючи цей почесний обов'язок, ідуть спокон віків наші сміливі юнаки у бій із ворогами, щоб захистити свою батьківщину.
16 захисників із нашого села, починаючи із 2014 року, мужньо захищали і захищають нашу Україну. Іванюк Андрій, Іванюк Богдан, Мінський Микола, Кривецький Володимир, Кривецький Богдан, Чиж Володимир, Чиж Сергій, Гуцуляк Григорій, Кравець Ігор, Каденюк Богдан, Лук'янів Руслан, Долиняк Тетяна, Долиняк Олександр, Дучак Віталій, Іванюк Василь, Чайківський Володимир.
Ми з України. Ми з України.
Цього року вперше за новоюліанським календарем свято Покрови ми відзначали 1 жовтня. Та не лише День Покрови ми відзначаємо цього дня. Цей день поєднує в собі одразу декілька важливих свят, а саме День Покрови, День козацтва, День створення УПА та День захисника України. Українське козацтво має давню уславлену історію.
Перші згадки про козаків датуються починаючи від 1492 року. Саме тоді козаки нанесли нищівного удару турецьким загарбникам, визволяючи із полону своїх побратимів. Козаки вважали свято Покрови найвеличнішим, а Пресвяту Богородицю своєю покровителькою, захисницею та заступницею. Саме в цей день відбувалася Велика Рада, або, як її називали, Козацька Рада, обирали отамана і вирішували, як діяти на наступний рік. Починаючи із 1999 року в Україні цей день відзначають як День козацтва. Цього дня було створено УПА – Українську повстанську армію, яка діяла на території України впродовж 1942-1953 років. Що таке УПА? Це озброєне крило ОУН. Неоднозначною постаттю в історії є Степан Бандера, а головнокомандувачем УПА був Роман Шухевич. Після занепаду УПА в Україні це свято відзначати припинили. Традицію відновив третій президент України Віктор Ющенко. З 2005 року в Україні відзначають цей день як створення УПА. Та не лише Святу Покрову, День козацтва та УПА відзначають цього дня. Починаючи з 2014 року в цей день відзначають День захисника України. І це найкращий день для того, щоб привітати всіх захисників. Нехай кожного захисника освітлює життя слава перемог української армії, любов та відданість до своєї неньки батьківщини, сила та міць української зброї. Кажуть, що правду можна надовго заховати, але її не можна зовсім знищити. І вона, на жаль, повернулася до нас у вигляді багатовічної боротьби за непорушність кордонів, де кожен наступний період успадковує досвід попередніх визвольних змагань. Тому сьогодні, в цей день, наші учні згадали кожного, хто вчора і сьогодні, хто в далекому і недалекому минулому захищав і захищає Україну, бо не мав і не мають іншого вибору. Слава ЗСУ, слава Україні!
Це вони там, щоб ми спокійно вчилися, спокійно працювали, спокійно спали.
Нехай береже вас Господь, береже ваш кожен крок, а Пресвята Богородиця покриває вас своїм омофором і відганяє від вас ворожі кулі.
Але, на превеликий жаль, війна зачепила наше село своїм чорним крилом, забравши життя наших односельчан, ангелами піднялися вони в небо. Це Іваніцький Іван та Прудивус Любомир. Пам'ять про них вшануємо хвилиною мовчання.
Восьмий місяць жевріє надія, що повернеться додому наш колишній випускник Скринник Василь, який зник безвісті 19 лютого 2023 року.
Їхні імена назавжди вписані в історію. Ми маємо пам'ятати їх подвиг і бути гідними нащадками таких славних захисників.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Я маленька українка, треба всім це знати. Українець є мій тато, українка мати.
Українкою вродилась, українка буду, та про рідну Україну повік не забуду.
Дитина українська, українського роду, українці то і назва славного народу.
Україна то край славний, аж по Чорне море, Україна то лан пишний, і степи, і гори.
Як мені України щиро не кохати, мене ненька по-українськи вчила розмовляти.
І як мені України щиро не любити, мене вчили по-вкраїнськи Господа молити.
За свій рідний край і нарід я Господа молю, і живи, Боже, Україні, і щастя, і долю.
Українець я маленький, Україна край рідненький, вірний син я свого роду, українського народу. Я веселу вдачу маю, гарну пісню вам заграю.
Сьогодні свято, свято нині. Сьогодні все козацтво тут, у цьому залі радість лине, бо соколята нас приймуть.
Соколятко — це дитятко українського народу, це його надія світла, продовження роду. Нині, друзі, хоч маленькі, ми вже добре знаємо, що зовемось українці, славних предків маємо.
Бо козацького ми роду, славних предків діти, і у школі всі вчимося рідний край любити.
Хоч ми маленькі дуже, але всі веселі, дружні, спритні, щирі, галасливі, енергічні, не ліниві.
Отже, нам вже саме час приєднатися до вас, станем теж такі, як ти, справжні мужні соколи.
Присягаємось край наш рідний над усе любити, Рідний народ захищати і для нього жити. Все, що рідне, хай нам буде найдорожче і святе. Рідна віра, рідна мова, рідний край нам над усе.
Так, і в сьогоднішній цей час я хотіла би цим нашим маленьким соколятам, майбутнім захисникам, захисницям нашої України, і щоб дав Бог, щоб вони не прийшлося їм знову захищати Україну, а щоб вони виросли і жили під мирним і вільним небом України. І кожному із них я би хотіла на згадку про цей день вручити такі медалі.
Свята заступниця, пречиста Діво, ти оповий нас покровом білим і під опіку візьми Україну, не дай впасти знов на коліна.
Народ наш просить захисту у тебе, бо ти цариця землі і неба. Прийми нас ще раз під свій покров, вкотре благаємо тебе ми знов.
Захисти нам матір Україну, не дай зробити із неї руїну, з колін підвестися нам поможи, країну вільну для нас збережи.
Щиро дякуємо всім, хто розділив із нами радість цього свята. Бажаємо всім здоров'я і найголовніше, щоб нашим захисникам і захисницям прийшлося вже недовго там воювати, щоб вони здобули перемогу і всі щасливо і здорово повернулися до свого рідного дому.
Ми з України.